Ми приїхали привітати вас з таким поважним ювілеєм, ювілеєм мудрості, досвіду, ювілеєм сил.
Зранку 4 жовтня найстаршу жительку Михайло-Лукашівської громади Марію Сулій вже вітали рідні, односельці, керівництво сільради.
І, мабуть, саме найбільше багатство ваше – це ваші діти, ваші рідні, самі найрідніші.
Онуки, правнуки та праправнуки. У великій родині Марії Степанівни 5 поколінь родичів. Друге півстоліття життя було кращим, ніж перше, каже бабуся, адже на молоді роки випало чимало випробувань.
Голод це був у 33-му, пам'ятаю, то голод був страшний голод.
Пам'ятаєте?
Ой. Я не знаю, це вже мати вмерла в 33-му годі, а батько остався з нами. Ну що, і полову їли, і просяну товкли, сіяли, щоб була мука. І качани товкли, голі, голі качани, щоб ту таку муку зробити.
После войны первые 2 года снова голод. Люди шли мимо нашего двора, вот куда-то шли они, искали, где что-то найти съесть. Вот. Садились прямо на землю. Помню такой эпизод. Сидит тетя на траве, сидит, щиплет траву и ест. Вот такой голод был. Мать вынесет им что-нибудь, ну там кусочек хлеба вынесет. Это всегда помогали.
Марія працювала у місцевому колгоспі, у шлюбі з турботливим та роботящим чоловіком народила четверо дітей. І все життя плекала у серці надію, що знайде своїх близьких, з якими її ще в дитинстві розлучила доля.
А я сама старша була. Ваня, а потім Маркуша. А батько женився на молодий. Нас залишилося троє, а мачуха, вона не може нас прогодувати. І взяла двох, сестру і брата, у дитдом повела.
До дитячого будинку мачуха дітей не довела, каже Марія Степанівна, залишила на місцевому ринку. Відтоді вона ніколи не бачила своїх сестру та брата. І лише у 2014-му, коли їй було вже за 90, доля подарувала щасливу зустріч. Колектив телепередачі «Жди меня» розшукав її родичів у Білорусі. І в Києві під час прямого ефіру Марія Степанівна зустрілася з трьома дорослими синами свого брата.
Нас пригласили, ми не знали, що вони знайшли наші родичів. От. Сказали так для знакомства, може побачить вас по телевізору, може хто тут откликнеться.
Откликнется, откликнется.
Ну і що, і поїхали ми так. А коли пригласили цих наших родичів на сцену, боже, виходять чотири чоловіка, да. Гена з жінкою, його син, і тот із жінкою, із цвітами.
До їх поїхали і сказали, що брат недавно вмер, от, а це його діти нас зустрічали. Дуже хорошо зустрічали. Ой, всіх родичів зібрали на дачі, ніде було сісти і стояти.
Ой, Ваню хоч і не бачила, але була на могилці на Ваніні у Білорусі. Ходила, провідувала його.
Секрет довголіття простий – багато працювати, каже бабуся. До цієї осені вона щодня поралася на городі і тільки зараз, коли позаду літні клопоти, дозволяє собі відпочити.
Весною ми з нею картошку садили. Да. Я копала, вона кидала. Ну, а ми, як діти, теж допомагали їй. І садимо, і вибираємо, і доглядаємо, як треба, і в больницю веземо, і лікарства достаємо. Ну, так, піддержуємо.
Біль на серці у жінки від того, що в Україну знову прийшла війна. Вам страшно?
Звісно, що страшно.
Переживаєте?
Да.
За кого?
За дітей.
За внуків.
Хоч у мене син, де дочка осталася. Та й так і вся рідня.
Внуки, правнуки.
Марія Степанівна чекає на перемогу України, а ще хоча б на якусь звістку про її молодшу сестричку Марфушу та її близьких. Адже казали люди «дочекайся, Марія», от і чекає. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.